Я прям бачу, як ми капот цей відновимо. Бережіть автомобіль. <laughs> І все у вас буде добре.
Замовили в інтернеті два засоби від подряпин на автомобілі. Один з маркуванням «Вироблено в Євросоюзі», інший з Китаю. Продавці обіцяють, ці чудо-засоби здатні врятувати лакофарбове покриття від подряпин. Але чи справді вони працюють?
Зі мною представник автобізнесу, він нам розповість, що сьогодні ми будемо перевіряти, а головне, чи обманюють споживачів, ми скажемо в кінці цієї програми.
Замовили декілька варіантів автохімії. Побачимо, що нам прислали, бо я замовили одне, а що прийшло, невідомо.
Головний ітог – ми заробляємо чи втрачаємо кошти, коли купуємо невідомий товар для спасіння лакокрасочної фарби, наприклад, на автомобіль. Подивимось.
Вказівки для використання. Очистити поверхню, нанести невелику кількість поліролі для пластика. Це поліроль для пластика.
А продавали нам як що?
Як засіб, який прибирає подряпини.
Відмічу, що не звичайні, не маленькі, а такі вже середні, серйозні. Так, що нам необхідно зараз?
Зараз нам треба машинка, на якій ми спробуємо.
Я прям бачу, як ми капот цей відновимо. Тут пшикнуть, щоб зразу якось витягнуло. Це ж пластик, до речі.
Так, нам обіцяли, що не тільки пластик, а й залізо буде. Ми спробуємо нанести побільше.
І що?
Там щось сказано було зачекати хвилину і розтерти. Давайте спробуємо затерти.
Скільки не пшикали того диво засобу, ефекту нуль. Наносили старанно, чекали хвилину, розтирали ганчіркою, навіть додавали кілька шарів. Тільки танців з бубном не вистачало. Але надії було більше, ніж результату.
Якщо подивитися з цієї сторони, то всі подряпини видно. А якщо є якась глибока подряпина, то воно ніяк не прибере.
Угу.
Якщо, наприклад, ми подряпина і там світле, за рахунок цього силікону, воно трошки стає темніше, якби становиться під колір бамперу чи металу, скриває кути гострі.
Так. Угу. Угу. Так. Більше воно нічого не робить.
Так, воно трошки його як притімняє, і тобто не так було видно.
Але пилюка, бруд, який потрапляють на бампер, знову виявить цю проблему.
Так, це одна-дві мийки і буде видно дуже гарно.
Добре, у нас ще є один засіб. Тобто ця історія не працює, це просто втратили кошти. Виправлення ситуації.
Так, давайте зробимо нове подряпини.
Чого тільки не зробиш заради чистоти експерименту. Здається, зараз кожен водій відчув цей біль, бо знає, навіть дрібна подряпина може вилитися в дорогий ремонт.
Якщо дорогий засіб використовували, воно б спасло ситуацію?
Ні. Поліроль, він полірує, він не прибирає. Якщо нема подряпини глибокої, то воно скриває їх.
Угу. Тобто маленькі такі недочоти можна сховати.
Так.
Угу.
Давайте ми його нанесли, покрили гарним шаром. Ну і давайте, щоб стерти його. Треба зачекати.
Рік, два. Є таке сумнівне в мене відчуття, що ця рідина може ще й пошкодити наше лакофарбове покриття. Тобто будьте обережні, дивіться, що ви купуєте, тому що, на жаль, на ринку дуже багато підробок, які можуть ваш автомобіль зробити ще гіршим, ніж він був до цієї проблеми.
Пройшло більше 5 хвилин.
Так.
Давайте спробуємо, воно вже підсохло. Спробуємо його розтерти.
А довго терти?
<laughs> Поки не вирівняється. Жодної царапини не зникло. Їх видно під любим кутом. Не працює ця штучка, це фарбування і поліровка. Іншого випадку тут не буде.
Фінал експерименту невтішний. Засоби, за які віддали більше тисячі гривень, виявилися неефективними.
Ми втратили сьогодні кошти або зекономили?
Викинули на вітер.
Тож пам'ятайте, без виробника, без чеку і без жодних гарантій ви ризикуєте не тільки грошима, а й станом свого авто. А замість чарівних пшиків із інтернету єдиний перевірений варіант – професійне полірування або фарбування.
Краще це робити у професіоналів, хто цим займається.